Відповідь на питання: порядок звільнення військовослужбовця з військової служби за сімейними обставинами. Відповідь з конкретного практичного прикладу. І так, відповідно до норм чинного законодавства, а саме це стаття двадцять шоста Закону України про військовий обов'язок і військову службу, військовослужбовець має право на звільнення у зв'язку із наявності інвалідності першої, другої чи третьої групи у його дружини. Який порядок, алгоритм дій? Військовослужбовець подає рапорт на звільнення до командування військової частини. Обов'язково до рапорту долучаються нотаріально завірені копії документів, це паспорти громадян України, свідоцтво про одруження, документи щодо встановлення факту інвалідності, це пенсійне посвідчення, довідка до, до акту огляду МСЕК. Зазначений перелік документів з рапортом подається до командування військової частини належним чином. Командування військової частини розглядає зазначений рапорт та приймає законне рішення відповідно до норм чинного законодавства. Якщо командування військової частини не розглядає, ігнорує зазначений рапорт, тоді необхідно звернутися письмово до військової частини, до оперативного командування, до Міністерства оборони України, та зазначене питання вирішується відповідно до норм чинного законодавства. Якщо військовослужбовець має право на звільнення, приймається законне та обґрунтоване рішення. Наприкінці публікації наказ про звільнення. Якщо у вас є питання, задавайте, будь ласка, у коментарі, прокоментуйте, будь ласка, зазначену публікацію. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, зробіть репост. Якщо вам необхідна юридична допомога адвоката, пишіть у Дірект. Адвокатське бюро «Yuvchenko і партнери». Дякуємо вам за вашу увагу.